Весь світ театр, а люди в нім актори. Цю фразу кожен чув із вас не раз. В житті ми граємо усякі ролі, події різні, різний час. Та істину ви маєте збагнути. Тут випадкового нічого не буває. От і сьогодні дійство вас чекає. Чи то бувальщина, чи вигадка, хто знає. Не будем змушувати вас чекати. До вашої уваги
Хвеська язиката!
Кажуть, різні пригоди й труднощі трапляються, коли в когось за зубами язик не тримаються. От інше діло й чоловіки зайвого не скажуть, а як щось і скажуть, виду не покажуть. Не витягнеш з них і слів жодними кліщами.
Інша справа, ми, жінки, ніде правди діти. Ти нам їсти не давай, дай поговорити. Ой, кумасю, ой, рідненька, що я вчора чула, а вже потім те і се ні про що не забула.
А кума другій кумі, а та третій, четвертій, п'ятій, шостій, сьомій, та й вже десята знає.
Що ж поробиш, як таку ми натуру маєм, і секрети в таємниці довго не тримаєм. А ось іноді, бува, зайве слово скажеш, і на голову свою справжній клопіт маєш. От жив чоловік, Петром величали. Такого господаря усі в селі знали. Хвеська то жона його, гарна я на вроду, як ягідка рум'яненька, хоч пий з лиця воду.
І жили вони нівроку, господарство мали, про добробут і достаток усі дружньо дбали. Та, як назло, була в дружини одна вада, та Петро їй не міг дати раду.
Тільки Хвеська щось почує, розплеще повсюду, і найменших подробиць вона не забуде, а Петро її вмовляє, наказує, просить, та дарма вона ж плітки по селу розносить. Чоловіку це набридло, вже махнув рукою, може, з часом утрясеться все само з собою.
Явдохо, Явдохо, та виходьте. Щось вам скажу. Та швидше, Явдошенько, голубонько, та де ж ви? Виходь же скоріше, бо мене нетерплячка бере.
Та я усе, корови подоїла, молоко процідила, горшки помила і бігом до вас. Та що у вас тут трапилось?
Та у мене ні, у мене все гаразд. А у селі гомонять, тільки нікому не кажіть, бо я це тільки вам. А у селі гомонять, що Параска знову свариться з Палашкою.
Та тьху на них, ніяк не вгомоняться, що цього разу вони між собою не поділили.
Точно не скажу, але люди кажуть, що Паращин підсвинок та поїв Палашкину цибулю. А знаєш що? А давай побіжимо і подивимось.
Хоча б не побилися. Кумонько, кумонько, ходімо з нами, тільки нікому не кажіть, бо я це тільки вам.
Люди добрі, скажіть же ви мені, що на світі Божому робити? Ніхто мені так ще не допікав до живих печінок, як ця капосна баба Палашка. Свята вона та Божа, до церкви ходить, Богу молиться, а тутечки одні плітки. І як це в неї б не болить оцей язик оце сплітати?
Згляньтеся, люди добрі, на мої руки й пожалійте, мені не можна на селі вдержатись. Судить мене по селі й хуторах, що я сяка й така, й носата, й чубата, й горлата, й задрипанка. Ще й до того всього відьма. Боже мій, якби я справді була відьма, я б перш за все показала твою Парасю біля твоїх воріт свої чари. Пліткуєш про мене?
То я пліткарка.
А ти забула, як торік мого підсвинка повісила?
Коли?
Ой, люди добрі, ви й уявити собі не можете, що ця клята баба Параска мені накоїла. Раз мій рябий підсвинок вліз у її бур'яни на городі та й заблудився. Мене тоді не було вдома. Приходжу я, як оце тепер з ярмарку. Дивлюся, а мій безталанний підсвинок висить на тину, прикручений на задні ноги. Боже мій, що ж їй ця маленька тваринка могла такого зробити, га? Я до нього, а вона вже тут як тут вибігла, та як роздявить рота, як покаже свої залізні зуби, ич, бур'янів їй шкода стало.
Ах ти ж клята Параско, та твій негідний підсвинок, та заліз у мій город, бур'ян виваляв, моркву носом вирив, картошку пом'яв, та бодай твого порося вовки з'їли, та твій негідний підсвинок та поїв мою цибулю.
Люди, де це бачено, щоб свині так цибулю їли?
Бачено, у мене в городі.
Та ти сама, як та цибулина.
Люди, подивіться, в неї ніс як бараболя.
Ой, сусідоньки, та невже Палашка відьма?
Ой, кумоньки, треба бігти. Це я ж пиріжки в піч поставила, не дай Боже, такого лиха, щоб пиріжки згоріли.
Ой, сусідонько, і я піду, корову прижену, щоб бува не зурочила.
А я піду до Одарки, ще їй розкажу.
Ось поїхав наш Петро у поле орати, бо весна настала і часнивку засівати. Закотив він рукава, вола підганяє. Діло добре йде йому, пісня помагає.
От ти була мені сивий кінь, от якби ж мені сивий кінь. Розкажу я вам, добрі люди, про свою хвеську. Жінка вона в мене гожа. В усьому толк знає, і в господі, і на городі, все вміє.
Бува, раптом їй зраночку через тин перехилитись та привітатися з кумою. Все, крапка, до пізнього вечора нема моєї жінки вдома. Знай, з кумою ляси точить. На те воно вам жіноча порода. Марно жіночим ганджем боротись, їй бо ліпше язиком вулицю замести.
Усміхається Петро, до снаги робота. Саме час зерно засівати, приємні турботи. Але що це? Воли стали. Що заважає? Із землі Петро якийсь клуночок виймає.
Горнятко, повне грошей! Треба швидше Хвеськи подай. Хвеська, чула?
Чого тобі?
Ти собі нову хустку хочеш?
Хочу.
А намисто, коралі хочеш?
Та за що ти купиш? Де ти гроші візьмеш?
Ти тільки нікому не говори. Горнятко, повне грошей виорав. Тепер заживемо. І тин полагоджу, і чоботи нові куплю.
Думав, думав бідолаха, та й надумав. Треба одучити її от такої поганої звички, та щоб гроші не пропали. Ото пішов Петро на базар, купив там трохи бубликів та зайця застреленого. А вертаючись з базару, привернув до річки, зловив там трохи риби і положив туди зайця. А попід кущами в лісі порозкидав рибу, а на грушу повішав бублики. Вертається додому.
Жінко, а ходімо в ліс рибу позбираємо, то наловим.
Що це ти, чоловіче, здурів чи що? Хіба ж таке буває? У лісі риба?
А вже ж буває, ходімо лиш.
Чоловіче, чоловіче, чи бачиш бублики на груші?
Та бачу, то що?
Хіба ж таки бублики ростуть на груші?
Звісно, не ростуть, то, мабуть, бублейна хмара йшла, та й бублики зостались.
Ну ж бо, чоловіче, давай нарвемо.
То ходім. Жінко, жінко, дивись!
Ох, моя ненька! Заєць в річці зловився. Оце диво! І родилася, і хрестилася, а такого дива ще не бачила. І що то за день такий? Заєць в річці, риба в лісі, бублики на груші.
Гав-гав! Я піду подивлюся.
Та ну бо, Петрику, голубчику, ріднесенький, скажи.
Та то наш пан економ то покрав у пана ковбаси, то тепер його по селу водять та ковбасами б'ють, щоб більше не крав.
Ой, боженько, побіжу я до куми Миланки, ще їй розкажу.
От сиди та мовчи, ніж бо це ходити всім розказувати. Все.
Добре, нікому в світі не скажу.
Хвеська аж 2 дні мовчала, в роті язика кусала. Та тільки но Петро пішов до роботи, як Хвеська до Одарки, до хати.
Ох, кумочко, чи ви чули?
Ой, кумонько моя, мила, дорогенька, насварить тебе Петро за язик длинненький.
Ой ти, кумцю, ой ти рідна, та в чому же ж ти винна, що язик у тебе гарний, як довга лозина?
Маланко, Маланко.
Чого вам, сусідонько?
Хрест святий, на нашому кутку багачі завелися.
Та це хто?
Петро з Хвеською.
Петро, у нього вже біда спини прилип, більше Хвеську слухайте.
Баняк, повний баняк грошей, срібла, Петро волами вибрав. Хвесці купить корали, спідницю, ви тільки мовчіть, то під великим секретом.
Ось пішла ця новина по селу гуляти, а вже скоро й дійшла в панські палати. Економ на другий день ходить, руки потирає.
Добрий день, шановний пане. Як здоров'я ваше?
Та здоров'я непогане, ще й настрій хороший. Ану швидко зізнавайся, де заховав гроші.
Які в нас доходи, пане? І день і ніч працюємо до сьомого поту.
Годі тут мені брехать, скарб он відкопав ти, і як чесний чоловік мав мені віддати.
Боронь Боже, який скарб! Нічого не знаю.
Почекай, я в твоєї жінки зараз запитаю, а ти, Хвесю, не мовчи, кажи все відверто, бо Петро в тебе як віл, он який упертий.
Знайшов, паночку, знайшов, усю правду розкажу, усю-всю, їй Богу. Справді, мій Петро у полі гроші відшукав і дома під припічком заховав.
Слухайте, пане, що вона плете? А ви краще спитайте її, а коли це було?
А коли це було?
Еге ж коли? Саме тоді, як під кожним кущем ми рибу збирали, в річці заєць ловився, і на груші ми бубликів нарвали.
Та чого вона тільки не наплете?
Було це тоді, коли вас, милостивий пане, по селу водили.
А чого б це мене по селу водили?
Вибачайте, пане економ, а було це тоді, пане, Як вас водили по кожній вулиці та ковбасами били-били.
А чого б це мене водили й били?
Бо ковбаси ви ті взяли.
Ах ти ж баба язиката, язичище як лопата, треба нам тебе провчить, гарно різками набить.
Та за що різки? Я ж правду казала.
Годі, Хвесю, годі, люба, будеш тепер знати, не годиться гарній жінці язиком плескати.
Вибачайте, пане, вибачайте, люди.
Пожалійте Хвесю, люди,
Вона більше так не буде.